Добрий день. У мене питання. У вас альбом, на якому буде ліжко? Ну там не ліжко, там буде картинка ліжка. І щоб там був теж чоловік був, мій, коня- звісно. Так красивенько виклався на ліжко, як я люблю, удобно. Ну, ще упаковка була ніби з Єви, знаєте, ця упаковка карток, ну, більше, звісно, більше. Е, Так як це альбом. І хочу ще, щоб там була, ну, зелений, також відкривався як е, сет карток. Буде таке?
Ем, ви про Піван Хармоні?
Ну та він. А буде у вас ластик ніби як колесо, ну як ядро, знаєте, кругле, як е, комочок якийсь, знаєте, оце, що проходить перекоти поле, ну добре, файне. Я хочу, ну просто ластик, ну буде такий кругленький, як, е, знаєте, пончик, от із дирочкою, і там буде як світитись.
Ви про Ластік Іті?
О, він якраз. А у вас будуть товари з аніме, яке там чоловік з бензопилою в голові? Я просто граю Roblox дев'яносто дев'ять ночей і хочу виграти там тисячу хоча б днів. Ну там точно буде легше буде мені виривати всі дерева з тою бензопилою.
Постер нормально буде?
Так, звісно.